Всім привіт та доброго здоров'я! Картопля по-селянськи чи не найулюбленіша страва багатьох. Особливо смачною вона виходить з молодої картоплі, а якщо приправити, пальчики оближеш. Це дуже смачно. Картопля молоденька, домашня. Нарізаємо на чотири частинки, якщо вона велика. Якщо середнього розміру, то наполовину. А зовсім маленьку залишаємо цілою. Додаємо сіль, солодку паприку. У мене копчена, чорний мелений перець, сушений гранульований часник, сушену цибулю та будь-які приправи за вашим смаком. Я ще додала приправу десять овочів. Залишилося додати рафіновану олію і гарно перемішати. Викладаємо в форму або на деко, якщо картоплі багато. Духовка розігріта до ста вісімдесяти градусів. Запікаємо від тридцяти до тридцяти п'яти хвилин. Дивіться по своїй духовці. Готуємо приправку. Це часник, масло вершкове та кріп. Масло розтоплюємо, натираємо чесничок. Додаємо кріп і ретельно все перемішуємо. Картопля готова, а аромат просто не передати. Вже хочеться скуштувати. Але зробимо картопельку ще смачнішою. Поливаємо картопельку приправкою. Ретельно перемішуємо. Готово! Неймовірна смакота, пальчики оближеш. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалось відео, поділіться з друзями та знайомими. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше, бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових зустрічей!